Псалом 119. Амінь. Вияви милість щодо свого слуги, аби я міг жити й дотриматися Твого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону. Я на землі мандрівник, не ховай від мене свої заповіді. Зневагає моя душа від постійної туги за пізнанням твоїх присудів. Ти докорив усім проклятим й гордим, котрі ухилилися від твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу й зневагу, адже я дотримуюся твоїх свідчень. Хоча можновладці засідають, змовляючись проти мене, але твій слуга досліджує твої постанови, адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники. Амінь.
Амінь.